Так, цей день настав. Вона повністю постала у всій красі. Моя Angela. Деякі дівчата називають Angela, але я думаю все-таки, що правильна її назва, це моя думка, особиста Angela. Вона в мене посаджена солітером на газончику. Вона собі саменька, того що точно знаю, вона витіснить усіх, їх не треба абсолютно конкурувати ні з ким. Тому що заявлена вона заявлена 1,50 м на метр, але це ніяк не може бути. Вона з захід України, третій рік троянді. І вона собі росте як хоче. Може 2 метри, 2 на 2, в кого як. Там на півдні, думаю, що ще більше. Оце краса просто неймовірна. Таке враження, що дві яблуні красивих зібралися, дві яблуні подружки і собі квітують. Ось ця трояндочка виведена 84-го року у Німеччині Кордес. Представив світу таку красуню. Запах в неї такий легесенький, густомахрові такі кольора від біло-рожевих до таких трошечки навіть, тут все є, і рожевий, і фуксія, і білий, ну намішано. Тут такий, як якийсь би художник старався, то таке би навіть і не придумав. От зблизька. Зблизька дуже люблять її бджілки. Красуня із красунь. Не хоче повторюватися мені красуня, але воно прям таки мене це слово манить. Бо інакше як скажеш, кругла, така круглесенька, от іду кругом, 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 кругом. Ось вона така і з цієї сторони, і з цієї. Ну це ж сама досконалість. От зараз покажу зблизька. Море, море квітів. Ну як її не любити? Дехто каже, мускусні трояндочки, вони не виразні, не мають гарної квітки. Ну але ж скільки цих квітів. Подивіться, скільки цих квітів. Просто неймовірна краса. Не хвороблива, тримає що дощ, що сонце, стоїть на прямому сонці. Ну, якщо ви затяжні дощі, все-таки я даю понизу опору. Поки що, ще цього року вона не була нічим абсолютно знизу підпертою. Нічим не була. Ось. Хитається, зараз дощик буде, вона собі так трошки пасмурна погода, але нічого, колір передає. Тут в мене скоро лаванда відкриється. Стартують трояндочки. Також там гортензії, Марі Кюрі пересаджена малюпусенька. На старті бачу крем карамель, бермуда. І вже колір міняється. І пішли дівчатка Каралуна, Інститут Люм'єр, Ізідаст і пішли собі ціла алейка. Все. Тут моя Angela.
Тут цілий, як дітей водять у садочку колись, ще з мого дитинства водили хороводи, <laughs> оце і хоровод квітів називається.